У стінах Житомирської міської ради нагородили понад 90 учнів ліцеїв та позашкільних закладів міста.
27 учнів, які отримують по 2 тисячі винагороду за те, що вони стали переможцями загальноміського конкурсу «Обдарованість року». Був батл на знання з історії міста Житомира, і там 40 вихованців отримують свої нагороди. Далі це учні, які перемогли в віртуальному конкурсі «Країна мрій».
Найбільшу нагороду, а саме грант міського голови у розмірі 5 тисяч гривень, отримав одинадцятикласник ліцею номер 21 Дмитро Грищук.
Відбувся у червні у Рочестерському технологічному інституті, що у штаті Нью-Йорк.
Я отримую нагороду за срібну медаль в міжнародному конкурсі Genius Olympia 2024, що проходив в Сполучених Штатах Америки. Я брав участь в категорії програмування, де потрібно було розв'язати декілька задач саме на екологічну тематику. Ті задачі були приблизно схожі, але основний мотив було саме вирішення актуальних екологічних проблем саме програмуванням. Я розв'язав 4 з 5, відповідно отримав срібну медаль.
Хлопець розповів, почав займатися програмуванням з 7 класу. Свою майбутню професію планує пов'язати також з цією сферою. Проте має хист і до інших наук.
Але також я беру участь в багатьох олімпіадах з інформаційних технологій. Брав участь, наприклад, в минулому році я в інформатиці, фізиці та історії. Знання – це, звичайно, важливо, але також я думаю, що важливо мати мету і розуміти, чого ти хочеш досягнути. І саме це допомагає мені рухатися вперед.
Нагороди отримали також шкільні команди, які взяли участь у батлі «Історія Житомира». Серед них і восьмикласники 21-го ліцею.
Це був досить таки цікавий конкурс. Були питання про як і історію Житомира, так і про інфраструктуру. В кінці залишилось тільки три команди, які зайняли однакову кількість балів, і тоді почався бліц. Нам задавали одне питання, і треба було правильно відповісти, і вже якщо ти неправильно відповідаєш, то ваша команда вибуває. Ну, і він тривав дуже довго, нам навіть самі організатори сказали, що це був один із найдовших випадків.
Учні Житомира, окрім науки та творчості, показали високі досягнення і у спорті. Десятикласниця Вікторія каже, спорт вимагає багато зусиль, проте результат того вартий.
Цього літа я перемогла у чемпіонаті України з універсального бою і отримала нагороду «Спортсмен року». Взагалі я займаюся самбо і дзюдо, але універсальний бій, він має основи самбо і дзюдо боротьби. Це важко, звичайно, але це спорт, він завжди важкий.
Загалом, серед переможців різних конкурсів та олімпіад грошові стипендії у розмірі 1 тисяча гривень отримали 45 учнів. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.